Дивись, їжачок. Іди сюди. Ти убіжала. Не бійся, я з тобою буду. Давай. Ні-ні-ні, ми не будемо до їжачка близько. Ми подивимося на нього. Да, їжачок. У нього їжачина носяк. <laughs> Та, отака. Отак. Ти і так зробила, да? Отак. Листочок ти хочеш йому дати? На.
Ням.
Ти думаєш, йому треба листочок, да?
Ням-ням.
Ти думаєш, він буде їсти? Ти хочеш, щоб він поїв, да? Ти хочеш, щоб він поїв? Він повинен покушунять, да? Отак ми йому дамо листочок, да? Дивись, бачиш, який їжачок? Мама погладить, хочеш? Він колючий. Ну, можеш попробувати, але він колючий. Ось так можеш попробувати. Ну, підійди ближче і потрогай. Боїшся, да? Він просто колючий, Вікусь.
Ням-ням. Ням-ням.
<laughs> Та отак робить він, да? Отак. Ну, давай ручку візьмемо. Ти боїшся, да? Дуже хочеться, але ти боїшся.
Ням-ням.
Ням-ням. <laughs> Що таке? Їжачок. Пішли до колясочки, а їжачок піде додому. Спадки. Він буде спадки. Бачиш, у нього мордочка? Там у нього мордочка. Бачиш мордочка? Да. Їжачок. Бачиш, яка в нього носик? Ти бачила носик, да? Носик їжачка. Та, пішов. Він ходить, він ходить. Пішли. Пішли до колясочки, їжачок іде. Да, їжачок. Тю-тю-тю. Да, їжачок. Да. Їжачок піде додому, спадки він пішов, бач? Пішли до колясочки сядемо. Ти хочеш ще дивитись на їжачка, да? Він пішов. Пішли до колясочки, Вікусь. Да, пішли, пішли сядемо.